Чому так багато сучасних ігор не мають української мови? І хіба це складно просто хоча б перекласти текст? Саме так часто думають геймери, коли закликають студії додати українську десь у соцмережах. Але насправді локалізація – це не просто закинути в перекладач текст, а складний процес зі своїми етапами, нюансами, чіткими фінансовими та стратегічними розрахунками. Чому CD Projekt Red додали українську в Кіберпанк, а, наприклад, Xbox у своїх проєктах досі її ігнорує? Як студії ухвалюють рішення, які мови підтримувати і що взагалі впливає на цей вибір? Я розібрався в цьому питанні і хочу ознайомити вас з тим, як же відбувається процес локалізації, відповісти на питання, чому української мови так мало в ігровій індустрії, що нам як суспільству треба робити, щоб виправити це, і які перспективи солов'їної в іграх. Тому без зайвих прелюдій поїхали розбиратися. Ігрова індустрія має глобальний характер. Компанії намагаються продати свої продукти якомога ширшій аудиторії, тому локалізація стала невід'ємною частиною розробки. На сьогодні ринок локалізації сильно розвинутий. Дослідження показують, що видавці враховують багато чинників – від кількості тексту й мов до культурних особливостей, адже від них залежать витрати та потенційні продажі. Проте українська мова в ігрових проєктах історично, на превеликий жаль, була рідкістю. Але на сьогодні ця ситуація змінюється в кращий бік. Процес локалізації відеогри складається з кількох основних етапів. Спочатку розробники оцінюють ринки та потенційну аудиторію, аналізують популярні регіони, ігрові платформи, платоспроможність гравців і конкурентів. Тоді гра проходить так звану міжнародну підготовку. Вихідний код і контент проєкту проєктують так, щоб їх можна було перекласти без порушення структури. Наприклад, заздалегідь виділяють окремі текстові файли для перекладу, готують шрифти та забезпечують підтримку потрібних абеток. Які ж основні етапи локалізації? І по-перше, це переклад текстів. Сюди входять діалоги персонажів, UI-елементи, описи предметів, сюжетні нотатки тощо. І не просто слово в слово. Часто потрібно адаптувати термінологію під локальний контекст. Далі йде озвучення. Якщо для певної локалізації проєкту передбачено озвучені репліки, то наймають акторів або студії дубляжу і записують голоси відповідною мовою. І це суттєво збільшує обсяг роботи. Далі йде коригування дизайну. Графічні ресурси можуть потребувати редагування. Наприклад, шрифти на кнопках потрібно замінити на кирилицю, а художні вставки з текстом перекласти і відформатувати.
Також важливим етапом є культурна адаптація. Враховують локальні заборони та традиції. Наприклад, популярний український локалізатор з Unlock Team Андрій Рабощук розповідав, що у японській локалізації треба уникати числа 4 через асоціацію зі смертю. В Німеччині не можна показувати свастику, а в Україні комуністичну символіку, окрім мистецьких контекстів. Такі деталі змінюють у тексті чи арт-ресурсах. І останнім етапом іде тестування якості. Перекладені версії гри потребують ретельного тесту. Локалізатори перевіряють коректність перекладу, узгодженість термінів, відсутність зашитого тексту, нормальне відображення символів у різних роздільних здатностях. Як розповіли локалізатори Cyberpunk 2077, над текстом в 1 мільйон слів вони працювали понад рік, а після цього провели екстенсивне тестування для забезпечення найкращого досвіду гравців. Це типово для великих AAA проєктів. Важливо зазначити, що рівень локалізації може відрізнятися. Наприклад, мінімальна локалізація може обмежитися перекладом маркетингових матеріалів, опис гри на цифровому магазині чи ключові слова, вимоги. Часткова, яка є найбільш поширеною, додає тексти в грі та субтитри, а от повна включає переклад тексту, субтитри та озвучення. Вибір залежить від бюджету і стратегії видавця. Більше мов та глибина локалізації дають більший потенційний ринок, але зростають і витрати. При ухваленні рішення про локалізацію гри студії та видавці враховують низку бізнесових і практичних факторів, наприклад, розмір та платоспроможність аудиторії. Видавці аналізують кількість геймерів у країні та їхню купівельну спроможність. Наприклад, населення України становить майже 40 мільйонів осіб, але певна частина користується англійською чи, на превеликий жаль, російською мовою. Статистика Steam за квітень 2025 року свідчить, що український інтерфейс використовують лише приблизно 0,69% користувачів, а це 14 місце серед усіх мов. Для порівняння, польську використовують приблизно 1,59% гравців, хоча чисельність населення Польщі та в Україні приблизно однакова. Отже, видавці бачать, навіть за схожої кількості людей локалізацій на польську суттєво більше, бо там більше попиту. Якщо частка геймерів, які готові купувати гру з українським перекладом, виявиться дуже малою, компаніям технічно і фінансово невигідно вкладатися в українську. Наступний фактор – це витрати на локалізацію. Більша гра із довгими сюжетними діалогами коштує більше в локалізації через обсяг тексту. Наприклад, Baldur's Gate 3 містить понад 2 мільйона слів. Працювати з таким обсягом дуже довго і недешево. Як зазначено в галузевих матеріалах, на витрати впливають розмір тексту, кількість мов, ставки перекладачів, а також обраний рівень локалізації. Повна локалізація з дубляжем може коштувати в рази більше, ніж мінімальна. Також слід враховувати витрати на підтримку, оновлення текстів у сервісних іграх, юридичні локалізації, рейтинги тощо.
Конкуренція та ринкова стратегія. Якщо аналогічні ігри або конкуренти локалізовані українською, не задіяти українську може бути недалекоглядно. Навпаки, іноді компанії додають українську як елемент підтримки. Так, Ubisoft зробив українську для шутера XDefiant із солідарності з Україною, але кількість гравців, які обрали українську, виявилась незначною. Що сором, звісно, але воно й гра не дуже, і вмерла вона доволі швидко. Але цей досвід показав, навіть коли мовна опція є, гравці можуть нею не скористатися, тому що в нашій країні і на сьогодні можна спостерігати ставлення типу «потому что мне так удобней». О, болюче питання, звісно. Також важливий потенціал доходу. Видавці обчислюють, скільки продажів може дати локалізація. Якщо, наприклад, локалізація сприятиме суттєвому зростанню продажів в Україні чи інших схожих регіонах, то рішення виправдане. Як зауважив усім знайомий дядько Філ Спенсер щодо гри Starfield, на жаль, ми не можемо локалізувати кожну гру для кожного ринку, але ми постійно аналізуємо ринкові можливості і збираємо відгуки щодо окремих ігор. Тобто рішення базуються на конкретних оцінках, а не на генеральних рішеннях. Наступний фактор – це культурно-політичні чинники. Війна в Україні докорінно змінила сприйняття ринку. Раніше українські гравці здебільшого купували російську версію, але після 2022 року потреба у локалізації на українську зросла втричі. З одного боку, видавці враховують такі геополітичні реалії. Наприклад, гравці можуть ігнорувати російську чи за політичними мотивами, чи через національну гордість. З іншого, законодавчі та культурні особливості різних країн також впливають. Фокус на українізацію може бути підсилений діями держави. Також слід зазначити ще один важливий фактор – це доступність перекладачів та термінології. Локалізація потребує професійних перекладачів та редакторів ізі знанням ігрової тематики. Для деяких мов, зокрема української, таких спеціалістів менше, тому процес може ускладнюватися. Проте з появою волонтерських спільнот ситуація поліпшується. Отже, рішення про додавання певної мови – це зваження бізнес-ефекту, потенційного доходу та витрат разом із соціально-культурними факторами. Іноді локалізація здійснюється не стільки заради прямих продажів, стільки як показник підтримки чи частина піар-стратегії, що видно на прикладі деяких заяв ігрових компаній. А якщо ви додивилися відео до цього моменту, то прямо зараз підпишіться на канал, протисніть потужного пальця і залиште хоча б пару речень в коментарях, щоб алгоритми краще просували це відео в український YouTube. Тема важлива, і я прошу допомоги від вас в її поширенні. Усім безмежно дякую і поїхали далі.
Чому ж українська мова так мало представлена в локалізаціях? Поєднання вищезгаданих факторів призводило до того, що українська локалізація з'являлася рідко. Головними причинами такого становища стали історична орієнтація на російський ринок. Так, через тривалий вплив Росії багато великих компаній вважали Україну частиною так званого СНД регіону і випускали ігри з російською мовою. Фахівці констатують, що розробники довго сприймали Україну як країну без особливих мовних потреб, адже країни СНД послідовно споживали відеоігри російською. Натомість українська розглядалась як менш значущий регіон. Наступна причина – це низький попит через англійську і російську. Українська локалізація сприймається більше як нішевий запит, а не як необхідна опція. Як зазначили в українському підрозділі Ubisoft, якщо в країні немає великого ринку і масового попиту на локальну мову, то потрапити до політики локалізації вельми складно. Це й пояснює, чому багато глобальних релізів пропускають українську. Дуже важливою причиною також є піратство та низькі офіційні продажі. Нікому не секрет, що Україна традиційно мала високий рівень піратства ігор. Статистика каже, що в 2020 році Україна була на шостому місці за відвідуваністю піратських сайтів. Це означає, що офіційні продажі ігор в країні суттєво нижчі за потенційні. Видавці враховують, що якщо більшість гравців купує з рук чи користується нелегальними копіями, їм менш вигідно вкладатися в українську локалізацію. Як і додає дослідження, низький обсяг продажів в Україні призводить до відсутності мотивації перекладати свій продукт для українського споживача. Наступна причина – це поширеність російської локалізації. Багато гравців в Україні й досі користуються російським інтерфейсом, і навіть тоді, коли український доступний, господи. Наприклад, на платформі Steam українським інтерфейсом користуються лише 0,64 користувачів. Проте російським, я впевнений, що й на сьогодні велика частина. Це створює таке собі замкнене коло. Студії бачать, що навіть при наявності української мало хто нею користується, тому вкладають ресурси в ту мову, якою грає більшість. Ще одна причина – небажання витрачати ресурси. Для невеликих студій додати українську може бути непропорційно дорого. Як зазначено, часто український переклад взагалі не пропонується через фінансову невигідність проєкту. І що тут грішити на зарубіжні студії, якщо навіть українські цього не робили? Наприклад, один інді-проєкт Corsair Legacy вийшов без нашої мови, і тільки після критики від геймерів розробники пообіцяли додати українську. І це показує, що навіть українські студії буває змушені відмовлятися від своїх перекладів, якщо кошти обмежені. Хоча навіть ситуації, коли студії не хочуть додавати українську мову, з часом виправляються, хоч і за рахунок фанатів.
Деякі проєкти отримали українську за допомогою громади. Наприклад, гра This War of Mine від польської 11-bit Studios спочатку не мала офіційного українського перекладу. Проте розробники дали змогу фанатам створювати модифікації, і згодом волонтерська українська була визнана офіційною. Це стало одним з ранніх прикладів, коли українська з'являлася не завдяки політиці видавця, а через громадський запит. Таким чином, поєднання невеликого ринку, малого профіту з локалізації та історичних обставин довгий час тримало українську мову поза основними мовами локалізацій. Лише після 2022 року, коли зникло тотальне ототожнення України з Росією, з'явилася реальна потреба перекладати великі проєкти саме українською, і це відкриває шлях до змін. Зараз пропоную розглянути успішні приклади українських локалізацій. Я виберу лише деякі, бо їх вже не так і мало. За останні роки з'явилися знакові випадки, коли українська мова була додана до великих ігор. І яскравим представником є Cyberpunk 2077 від CD Projekt Red. Політика CDPR стала поворотною. З осені 2023 року CD Projekt оголосив, що українська текстова локалізація буде реалізована у базовій грі та у доповненні «Ілюзія свободи». Менеджерка локалізаційного проекту Марія Стрільчук розповіла: «Ми в CD Projekt Red хотіли виявити нашу підтримку цієї частини нашої спільноти. Я дуже пишаюся і тішуся, що мала змогу допомогти втілити цей задум». Старший менеджер Олександр Радкевич додав, що процес був складним. Більше року команда перекладала і адаптовувала понад мільйон слів, діалогів і текстів, а також інтерфейсів, після чого проводилось екстенсивне тестування, щоб забезпечити найкращий досвід україномовних гравців. Цей кейс демонструє, як включення уваги до України і тиск спільноти призвели до масштабного проєкту локалізації від великої студії. Наступний яскравий приклад – це Larian Studios зі своїм Baldur's Gate. Ця рольова гра стала першим AAA проєктом такого масштабу, що отримав українську локалізацію з моменту релізу. За даними локалізаційної компанії SBT, на виході у серпні 2023-го гра містила близько 2 мільйонів слів, перекладених українською. Попри часті дискусії в мережі щодо стилістики перекладу, саме те, що українська версія вийшла з коробки, стало значущою подією для геймерської спільноти. Наступний приклад – це Remedy з Alan Wake 2. Гра офіційно отримала українську текстову підтримку. Alan Wake 2 була дуже гарно переведена, і це відбулося паралельно з іншими перекладами на популярні мови. Ну і також багато дрібних та незалежних проєктів отримали український переклад.
Окрім вже відомих кейсів, до речі, доповніть в коментарях, які ще знаєте, з українською локалізацією готуються до виходу і нові, у тому числі і великі AAA проєкти. Наприклад, такі як The Alters, Cronos The New Dawn, FBC Firebreak, навіть нова Мафія буде з українською текстовою локалізацією, і це не остаточний перелік. А які саме ігри вийдуть цього року з українською локалізацією, можете переглянути у одному з моїх відео, шукайте зараз підказку десь вгорі. А які ж перспективи української мови в ігробуді? А це, шановне панство, залежить виключно від нас і від нашої держави. Щоб українська мова стала у іграх більш представленою, потрібна комбінація зусиль спільноти, держави та бізнесу. І по-перше, це активність спільноти. Гравці можуть підтримувати цю ідею петиціями і зверненнями. В мережі часто з'являються петиції на Steam, Change.org, форумах. Ну, я думаю, ви вже це бачили. І купувати ігри виключно в офіційних магазинах. І забувати про торренти. І вже якщо в той чи іншій грі є українська, то обов'язково вибирати її, бо це дасть сигнал ринку про важливість мови. Спільнота також може допомагати розробникам, брати участь в Steam Translation Server, пропонувати допомогу бета-тестуванні локалізацій і поширювати інформацію про готові переклади. Ну і звісно, якщо ми живемо в державі, то її підтримка дуже важлива. Міністерство культури та Міністерство інформаційної політики вже заявляло про наміри домагатися включення української в найбільш популярні ігри для внутрішнього ринку. У міністерстві зазначили, що найближчим часом звертатимуться до світових видавців з пропозицією мати україномовні версії найпопулярніших ігор для України. Державі було б доцільно виділяти гранти на переклад культурних продуктів, включаючи ігри, спрощення фінансових умов для локалізаторів чи податкові стимулювання видавництв, що створюють україномовний контент. Ну і знову ж таки важливим є посилення боротьби з піратством з боку держави. Дослідження закликають збільшити контроль над проблемою піратства як передумову для рентабельності українських локалізацій. Також в цьому питанні дуже важлива співпраця зі студіями. Локалізатори та перекладацькі компанії можуть пропонувати пакети послуг або проводити аудит попиту на ринках. Наприклад, якщо розробник планує масштабну міжнародну кампанію, локалізація на українську може принести позитивний піар і додаткові продажі, як це сталося з CDPR, наприклад. Варто відзначити, що з приходом війни збільшилась увага світових студій до України, краще налагоджена робота з QA спеціалістами і навіть співрозробка українізацій. А публікація конкретних даних про потенційний український ринок і передбачуваний приріст продажів могла б додатково мотивувати видавців. Ну і без самих студій, звісно, у цьому питанні не обійтись. Розробникам важливо враховувати локалізацію з ранніх етапів виробництва, як радять експерти. Це не тільки полегшує подальшу роботу, а й сигналізує типу «ми розраховуємо на різні ринки».
Якщо ігровий проєкт передбачає тільки обмежену кількість мов, то компанія ризикує втратити велику кількість україномовних гравців, бо деякі просто відмовляються грати російською або погано знають англійську. Відомо, що велика частина українських геймерів воліє товар із нашою локалізацією. Відповідно, не варто ігнорувати країну з майже 40-мільйонним населенням. Зважаючи на зростаючу роль України на світовій карті та збільшення попиту всередині країни, локалізація українською стає ігровою і культурною необхідністю. З одного боку, економічні чинники довгий час стримували цей процес. Маленький ринок і широко поширене піратство зменшували бізнес-інтерес до нас. З іншого, останні події підштовхують великі компанії нарешті переглянути свою позицію. Важливо, що українські розробники і видавці також роблять свій внесок у зміну ставлення. Вони доводять, що якісний український переклад стає конкурентною перевагою і для світових проєктів, і для вітчизняних. У майбутньому поєднання зусиль геймерської спільноти, держави та індустрії від підтримки локалізації офіційними органами до звернень гравців до світових студій може забезпечити значно ширше поширення української мови в ігровій сфері. Тому активізуємо свої зусилля у соціальних мережах, перестаємо піратити, закидуємо запитами Мінкульт та Міністерство інформаційної політики і переставте вже нарешті мову Steam українською, навіть якщо спілкуєтесь в побуті російською. А щоб не пропускати новини про ігри, в яких буде українська локалізація, підписуйтесь на наш телеграм-канал, де всі новини зі світу Xbox та ігрової індустрії подаються оперативно. Посилання в описі. Обираємо українську, де це можливо, і до зустрічі у наступному відео.